Із зниженням температури на дворі прямо пропорційно підвищується пильність водіїв. Автогонщик Володимир Власенко на дорозі ас. Вперше сів за кермо дев'ятирічним хлопчиною, у професійному автоспорті 18 років. Попри досвідченість, випробування дорогою проходить донині.
Це і досвід, і знання. Вчитися ніколи не пізно, навіть в 40-50 років. Я кожен раз попадаю в нові ситуації і від них вчуся. То, що ти вже готовий до цих ситуацій, це просто обережність і більше нічого. Це ти бачиш, що голольот, ти бачиш, що якась подія на дорозі, це скинув швидкість і готовий до будь-якої екстремальної ситуації.
Жодна книжка не розкаже, як правильно поводитися на засніженій автомагістралі, переконаний автопрофі. Про безпеку варто подбати особисто. Він радить на дорозі не газувати та включати свідомість.
Якщо переходить пішохід не в положеному місці або хтось вибіжав на дорогу, автомобіль знаходиться на великій швидкості і нам треба загальмувати. Ми це робимо кратковременними ударами по педалі тормоза, але ні в якому випадку не блокуючи тормоз колеса, коли снігопад, голольот на дорозі. Саме краще тримати дві руки на рулю, на рульовій колонці. Вони мають знаходитися на без 10 2. І керується автомобіль плавними рухами. Ноги знаходяться так само, як завжди. Ліва нога на площадці, права нога на педалі газу і на тормозі. Ліву ми відриваємо в самий останній момент. Зчепленням зимою користуєшся в самий останній момент.
Автопочатківець Христина Тинкалюк лише опановує майстерність водіння. Дівчина переконана, улітку зможе кожен безпечно рухатися, а от зимова екстремальна наука лише на користь.
Справді для мене найважче було це почати їхати з горки. Але я тільки що це зробила, тому <laughs> не знаю, будемо бачити все, що вийде, все буде добре.
Досі державтоінспектори засніженій зимі тішилися. Кажуть, аварійність на дорозі менша. Віднедавна вони у всеозброєнні.
В зимовий період найбільше трапляється аварій за опадів снігу, ожеледиці, за те, що водії не своєчасно не кладуть літню зимову резину, а їздять за резини, за перевищення швидкості і за неуважності водіїв.
Головна порада для авточайників – контролювати швидкість. Вміння правильно повести себе у екстремальній ситуації може врятувати життя. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.